Я вас вітаю! Ми продовжуємо життя по-новому з новими цінами на хліб. Уряд прогнозує, що його вартість зросте десь на 15-20%. Звичайно ж, влада мала б втримати ціни на головний соціальний товар, бо має для цього цілий аграрний фонд. Єдина проблема – його трохи розікрали. Хто? Спитаємо в директора аграрного фонду Володимира Драня. Доброго дня. Володимире, скажіть, як працює аграрний фонд і чи насправді він є мекою для корупції?
Доброго дня. До 2009 року, чи вірніше 2009 рік включно, справді ці крадіжки мали надзвичайно поширений характер, і коло 250 тисяч тонн зерна у аграрного фонду було вкрадено.
На яку суму? Про яку суму ми кажемо?
Ну, це порядка 250 мільйонів державних коштів, які практично можна було використати сьогодні на здешевлення хліба для армії, на здешевлення хліба для соціальних верств населення.
Ваші прогнози в цьому році ціна на хліб, якщо зросте, то наскільки і коли це може відбутися?
Думаю, що найближчим часом зростання ціни буде десь на рівні 11%, що пов'язано із серйозним коливанням всіх складових, які входять до хліба. Борошно складає десь порядка від 30 до 50% у собівартості хліба.
А якби ці історії з 2 мільярдами гривень, 250 тисячами тонн, які були вкрадені з аграрного фонду, не відбулися, чи можна було б запобігти цьому зростанню?
Не можу сказати, що саме ці кошти могли би запобігти цьому зростанню, але, звичайно, ефективність роботи була би значно краще.
І по кишені це б вдарило трохи легше.
Трохи менше, да.
Я вам дуже дякую.
Прошу.
Хто ж ці щури, які поцупили державне зерно? Дивіться далі.
В столиці від сьогодні подорожчав хліб. Так звані соціальні сорти будуть продавати тільки в певній мережі кіосків та ще й з обмеженнями.
Різке підвищення цін на хліб викликало серед жителів столиці хвилю обурення.
Батон той, що ми зараз брали, було 5,20, а зараз 6,50? 6,50.
Програма «Гроші» вирішила розібратися, чи можна було б уникнути подорожчання, в тому числі соціальних сортів хлібу. Бо експерти запевняють, підвищення цін на хліб на 12% – це ще не межа.
Борошно подорожчало за останніх півтора місяці на 30%, а собівартості хліба це майже 30-40%.
Виявляється, у Державного аграрного фонду була можливість забезпечити необхідною пшеницею виробництво близько 50 мільйонів хлібин, але за умов, що їхнє зерно дивним чином не зникло. Згідно договору із підприємством «Нафком-Агро», державна пшениця мала б зберігатися на елеваторі в місті Прилуки. Та на суді фірма надала сумнівну довідку із підписом керівника Нечипоренка Володимира Миколаєвича, де вказані начебто місця зберігання зерна.
31 адрес Без вказання конкретних складів не вказує, в якій адресі знаходиться яка кількість.
Програма «Гроші» влаштувала власну ревізію. Їдемо на Чернігівщину, де, як зазначено в документах, знаходиться найбільша кількість зерносховищ та елеваторів. Перший пункт – Прилуки, а це саме те сховище, де мала б зберігатися державна пшениця.
А взагалі тут зберігається зерно, не скажете мені? Ну, це працююче, так? Так, працює.
Про те, чиє саме зерно тут знаходиться, нам так і не відповіли. Та ми з'ясували, що це сховище вже давно не належить компанії «Нафком Агро». Кілька років тому його було продано іншій компанії. Їдемо далі. Село Яблунівка. Зерносховище є, пшениці знову немає.
А це Нафком Агро належить чи ні?
Да.
Так? А тут є зараз зерно, зберігається?
Зараз нема.
А давно?
Привозили на паї тільки.
А давно тут нема, ну, зерна?
Давно я
Ну, там місяць, рік, два, три.
годів два.
Ого.
Ну, все я знаю, що.
Ви це чули? Щонайменше 2 роки цей елеватор порожній. Можливо, пшениця у сусідній Малківці. Та й тут навкомівських складів давно вже нема.
Це був Нафком раніше. Зараз це організація ІМІК називається, індустріальна молочна компанія.
Раніше. Індустріальна молочна компанія.
Так.
І ці приміщення належать їм, так?
От першого складу.
Згідно цього документу, наданому господарському суду міста Києва компанією «Нафком Агро», саме тут, на Чернігівщині, у селі Малківка має зберігатися пшениця. Але вже 3 роки, як кажуть місцеві, на цих складах лежить лише кукурудза. То куди поділася державна пшениця вартістю на сьогоднішній день майже 60 мільйонів гривень? Відправляємося на засідання апеляційного господарського суду міста Київ. Проте на суді довірені особи підозрюваного у розкраданні підприємства стверджують, пшениця є, та довести це документально і сказати, де вона знаходиться зараз, не можуть.
Это то зерно, которое мы заложили в 2009 году, прямой вопрос, или это другое зерно, которое вы взаимозаменили его?
Теперь объясню я, если можно. Ваша честь, а когда человек ложит деньги на депозит в банк и потом требует их вернуть, он же ж не требует вернуть деньги не с вот этим порядковым номером.
І ось тут становиться ще цікавіше. Виявляється, зберігання зерна – це особливий технологічний процес, який передбачає обробку, сушку та змішування. І щойно на суді представники «Нафком Агро» фактично зізналися. «Нафком Агро» заробляв гроші на державній пшениці, пускаючи її в обіг та додатково щомісячно стягував з держави близько 400 тисяч гривень за зберігання зерна, якого на складах просто не було.
Нафкому мы частично платили за хранение этого зерна. Это достаточно большие деньги были в 2009 году.
8 с лишним миллионов гривен. И проанализировав, мы поняли, что мы платили, ну, за хранение воздуха.
Та й це ще не все. Зараз підозрювані у розкраданні, а саме підприємство «Нафком-Агро», хочуть витягти із наших з вами кишень ще 55 мільйонів гривень.
Нафком подав до суду на аграрний фонд, щоб йому відшкодували вартість зберігання зерна, яке вкрадено, в сумі 55 мільйонів. Нафкому було задоволено в оплаті з бюджету 55 мільйонів. Оцей суд 55 мільйонів – це було останньою краплею цинізму.
Поспілкуватися із керівництвом «Нафком-Агро» Нечипоренком Володимиром Миколайовичем нам так і не вдалося. На інформаційний запит ми відповіді не отримали. Проте знайшли адреси у Києві, на які зареєстровано кілька підприємств, що належать пану Нечипоренку. 4 з них знаходяться на бульварі Лесі Українки.
У цьому домі є Нафком Агрофірма?
Была когда-то.
Колись була, давно її тут вже нема?
Давно.
Отже, підіб'ємо підсумки. Підприємство, керівництво якого ховається від журналістів, окрім того, що не віддає державі зерно вартістю на сьогодні понад 60 мільйонів гривень, вимагає ще додатково 55 мільйонів за зберігання неіснуючого зерна. Як нам вдалося з'ясувати, керівник «Нафком-Агро» Володимир Нечипоренко є директором 9 фірм, дві з яких заснував разом із сином першого президента України Олександром Кравчуком. До речі, компанія «Нафком-Агро» входить до десятки найбільших землевласників країни. Тож у нас залишається лише одне питання до керівника фірми «Нафком-Агро». Пане Володимир, чи вам не соромно обкрадати державу, маючи немалий прибуток від 9 компаній?